Добрий день, слава Україні! Показую в цьому коротенькому відео, що і як з трояндами у мене зараз. Трохи дощі минули, це троянда Гірлянда Мур. Була така санітарна обрізка, все, що мені не подобається, можливо, я ще заберу. Ну, так вона непогано виглядає, коротко обрізана. Це троянди, які на подвір'ї ростуть, і тут в мене П'єр де Ронсар. Ну, так щось поки слабенько розвивається, можливо, трохи була і обмерзла, я так візуально обрізала на дуже ранньому її етапі, тому теж ще подивимося. І тут в мене троянда, яку я пересадила з тіньку в саду на, не знаю, можливо, краще місце. Це Пале Рояль. Ну, так ніби прийнялася. Тут в мене клематіс, пурпуре пле. І, відповідно, я сьогодні ще хочу показати, бо просили посилку від «ЦвітСад», бо бачу, пишуть мені в коментарях. Дивіться, що сьогодні по посилках, це мені подруга дала ругозу, в народі троянда на варення. Зацвіте, сфотографую, будемо разом впізнавати, що це за троянда. Прийшла мені посилка, я замовляла суниці від Кліома сервіс, якось так. Хто буде бачити і може сумніватися, чи то якийсь <laughs> ненадійний сайт, то сунички прийшли гарні, такі все добре, все швидко прислали. Тому я на пробу взяла, задоволена. Ну і «ЦвітСад». Замовила я 4 троянди. Так вони прийшли запаковані. Рут 66 чи якось так, принцеса Сибіла де Люксембург. Всі такі кучненькі, запаковані в землю. Noir Desire чи Desire. Ось дуже її хотіла, прийшла. Там в пані Наталі побачила в блогера і захотіла собі. Ну і Агнес Шелінгер. Тут буду садити ругозу, таке собі місце, але глянемо. Ну і що в мене в саду, та загалом поміж дощів, в дощах була зроблена обрізка троянд. Я не знімала відео, бо реально погода була погана, плюс я не професіонал, обрізаю інтуїтивно. І основне правило: вичищаю все всередині, дивлюся на зрізи, так, ви пам'ятаєте про це. Ну і формую кущ залежно від групи троянд. Так? Також мене просили стосовно того показати посадку. Зараз я коротко це все зроблю, буду садити Noir Desire чи Noir Desire.
Біля клематіса, ось тут він в мене ожив на диво, бо з клематісом у мене поки що не складається. От, і пройшли дощі, то якраз сьогодні гарна погода, щоб це все посадити. Тут в мене бузок, якому вже другий чи третій рік, і він так гарно сформувався, попускав бутони. Я вже нарешті побачу гарне цвітіння, сподіваюся, цього сезону, цього року. От, тому така от ситуація з трояндами. Десь була така санітарна обрізка, десь повністю вже гарно почистила. Все, що чайно-гібридне, дуже коротко обрізаю, під ноль, тому що всі троянди обмерзають, я їх не укриваю, та по своїх <laughs> певних причинах. Були пересадки, можливо, знімлю для цього таке детальне відео. Шраби як шраби, трошки вище залишаю, ну а чайно-гібридні майже під нуль. Так, показую саджанець від «ЦвітСад». Це є троянда Noir Désir. Коріння ніби бачу нормальні такі, гарно все упаковано, світле тут таке все сухеньке, ну як відносно, там, бо вже пролежали. Ну, я знаю, що є кращі такі кореневі системи, хтось там купляє такі конячки, саджанці, ну але нормально, нічого не можу сказати поганого, дуже розгалужена. Ці гілки, що всередині, я собі заберу, підріжу, ну і зараз будемо дивитися на зрізи. Зрізи білі, нічого не підмерзло, все добре, коріння теж білі, ну, чесно, бачите, все добре. Тобто ніяких зауважень в мене нема. Основне правило, так, в мене важка глиниста земля. Заглиблюємо місце посадки на 3 до 5 см, якщо це плетиста троянда. Абсолютно все, нічим не удобряю, маєте бажання, є різні теорії стосовно удобрення, але така от посадка. Земля в мене досить така насичена корисними речовинами, вологу утримує, тому це все, більше нічого особливого. Саджанці вам показала від «ЦвітСад». Дякую за увагу.